Жовта малина, хоча і досить давно знайома садівникам, все ж поки не дуже поширена в вітчизняних садах. Тим часом, серед нових сортів зустрічаються дуже вдалі екземпляри, жовтий гігант тому яскравий приклад. Чим хороша жовтоплідна малина? Недарма при виборі між жовтою і червоною малиною діти віддають перевагу золотистим ягідкам. Справа тут не стільки в привабливою забарвленням плодів, скільки в їх приємному смаку, кислота в них не так помітна, як в червоних, а солодкість дуже ніжна, що не нудотна. Красивим бурштиновим кольором, спокусливим ароматом, гармонійним смаком відрізняються варення, сиропи, компоти і соки з жовтоплідної малини. Ось тільки ягідки в процесі переробки розпадаються. За своїми корисними властивостями малина бурштинової забарвлення не поступається красноплодним сортам, але при цьому володіє важливою перевагою – антоціану в ній міститься набагато менше, а значить, алергікам, вагітним жінкам і маленьким дітям можна їсти світлі плоди без побоювання. Чим ще приваблива жовта малина, посадка і догляд за її кущами не доставляють особливого клопоту. На зиму стебла навіть не обов'язково пригинати і вкривати, досить лише підв'язати до шпалери. Зимостійкість більшості жовтоплідних сортів краще, ніж красноплідних. Сорт малини жовтий гігант – плюси і мінуси. За зовнішнім виглядом малина жовта сорту гігант повністю відповідає своїй назві, слаборозкидісті кущі досягають у висоту 2,5 метра, стебла потужні, квітки великі, ягоди розміром з волоський горіх. Плодові гілочки міцні, на кожній дозріває близько 20 ягід, іноді і більше, хоча частина квіток не зав'язує плодів. Однорічні стебла мають бруднуватий бурий колір і легкий восковий наліт, у дворічних стебел забарвлення сіре. Зеленуваті прямі шипи розташовані по всій поверхні пагонів. Листя рослини досить великі, з зубчиками по краях, зморшкуваті, насиченого зеленого кольору. Ягоди сорту жовтий гігант бувають слабо округлої або тупоконічної форми. Забарвлення світло-абрикосова, присутній ледве помітний наліт. Невеликі однорідні кістянки між собою щільно щеплені, насіння дрібне. Цей великоплідний сорт дивний тим, що отриманий він був не за допомогою природного схрещування сортів, а шляхом клонування в лабораторії на поживних середовищах. Результат виявився блискучим, за всіма найважливішими характеристиками гігант перевершив багато популярних сортів і відразу ж увійшов до числа кращих малинних сортів. Переваги жовтого гіганта – висока врожайність від 3 кг з одного куща до 6 кг, при правильному догляді, великі ягоди, вагою від 4 до 8 грамів, тривале плодоношення з середини липня до глибокої осені, солодкий десертний смак, соковита, що тане в роті м'якоть, приємний аромат, хороша стійкість до малиновим захворювань і основних шкідників. Однак навіть найкращі сорти не бувають ідеальними. Так, основний мінус жовтого гіганта – низька транспортабельність ягід, втім, вся жовтоплідна малина швидко втрачає свій товарний вигляд, тому її і не вирощують в промислових масштабах.
Також до недоліків розглянутого сорту можна віднести наявність безлічі дрібних шипів на пагонах і сильний розвиток кореневої порослі, ділянка може швидко зарости малиною, якщо вчасно не видаляти кореневі нащадки. Відгуки садівників про жовтій малині. Ягоди виходять досить великими, особливо якщо за рослинами доглядали належним чином. Але що кажуть садівники про інші достоїнства сорту? Практично всі сходяться на думці, що дозрілі плоди бурштинового відтінку дуже смачні і ароматні, з ніжною м'якоттю. Обов'язково відзначається рясне плодоношення і можливість ласувати малиною до самої осені, що особливо важливо, якщо є діти, яким так подобається ласувати ягодами з куща. Про зимостійкості садівники відгукуються по-різному. У кого-то малина прекрасно переживає зиму без пригинання і укриття, а в регіонах з суворими морозами пагони все ж доводиться пригинати під сніг, щоб кущі не підмерзли. Не дивно, що у багатьох садівників сорт «Жовтий гігант» стає одним з найулюбленіших. Адже він легко і швидко розмножується, радує хорошими щорічними врожаями і майже не піддається ураженню хвороб. Якби не дрібні недоліки, в тому числі і осипання дозрілих ягід, жовтий гігант міг би вважатися бездоганним сортом.